Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний дриль від компанії Makita, а саме модель DF333DWME. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Двостороння біта, зарядний пристрій та два акумуляторних блоки з ємкістю 4 Ах. Звісно, що і сам шуруповерт. До речі, зарядний пристрій, котрий йде в комплекті, має силу струму 2 А. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – акумуляторні блоки 10,8 або 12 вольт. Тип кріплення – швидкозатисний патрон, що затискає витратні матеріали від 0,8 до 10 мм. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості 450 обертів на хвилину, на другій 1700. Максимальний діаметр свердління металу 10 мм, свердління дерева 21 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,1 кг. Габарити 179 на 66 на 209 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І почнемо з патрону. Як ми бачимо, він тут у нас швидкозатисний, проте має досить особливий режим – це трещітку. Завдяки трещітці витратні матеріали, наприклад, такі як свердла, закручуються досить надійно та не випадають у вас з шуруповерту під час тривалої роботи. Сам шуруповерт оснащений обмеженням крутного моменту для більш комфортної роботи з шурупами. Режимів обмеження крутного моменту 20. 21-м буде режим свердління. Саме в цьому режимі крутний момент досягає свого максимуму. До речі, максимальний крутний момент досягається на першій швидкості, а на другій – максимальна кількість обертів. Сам шуруповерт оснащений великою кількістю вентиляційних отворів, що допомагають йому добре охолоджуватись та працювати більш тривалий час без перерви. Задня частина та руків'я даного шуруповерту дуже добре прогумовані. Це запобігає ковзанню інструменту та випаданню його у вас в руках під час тривалої роботи. Також є кріплення на гачок. Це досить комфортно для транспортування інструменту у вас на поясі. Використовується здебільшого тими, хто працює на висоті. Для можливості комфортної роботи в погано освітлених та важкодоступних місцях присутня підсвітка робочої зони.
А для постійного контролю роботоздатності вашого інструменту є індикація зарядженості акумулятора, відповідно, на самому акумуляторі. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!